Казка Пушок і Дружок. Тихо качка сиділа в гніздечку, гріла тілом свої яєчка. Прилетіла до неї муха, звали муху ту Набридуха. Задзищала вона сердито, захотілось їй качку вкусити. А в цю мить розбишаки щури повилазили тихо з нори. Крутять вони хвостами, клацають гострими зубами. Найстарший щур у хутряній шапці та ще й парасольку тримає в лапці. Піднялася качка, щоб схопити муху, а щури до гнізда щодуху. Ухопили яєчко щури. Щурик лапки задер догори, і повезли щури на ньому качине яєчко до свого дому. Собачка Дружок недалеко гуляв. Побачив щурів та як гавкне:
Гав-гав! Я вам покажу, розбишаки зубасті, як у качки яєчка красти.
Кинулися щури навтьоки, шарахнулися в усі боки. Найстарший, тікаючи, вивихнув лапку і загубив парасольку і шапку. Упало качине яєчко, розбилося, а з нього на світ каченя появилося. Гарненьке, жовтеньке, з широким дзьобком, і звалось воно Пушком. Шапку щуреві воно одягло, парасольку засунуло під крило, іде, гойдається, через травичку перечіпається. Запишалось, неначе велика качка. Тут побачив його собачка.
Ти хто?
Питає. Я Пушок, а ти хто будеш?
А я Дружок.
Подружили Дружок і Пушок невеличко, та й пішли удвох рибку ловити до річки. Вудку у воду закинув Дружок, дивиться пильно він на поплавок. Раптом як скочить, за вудлище смик і витяг із річки старий черевик. А що шарудить в черевикові так?
Рятуйте мене! Гав-гав, та це ж рак не бурак!
Далі вже рибку маленьку й велику вудив Пушок і складав черевику. В тому ж таки черевику старому рибку несли наші друзі додому. Яр на дорозі, це вам не смішки. В Дружка і Пушка коротесенькі ніжки. Друзі вертілися, як тільки схочете, все не могли через яр перескочити. Та розв'язати задачу важку якось таки пощастило Пушку.
Ліг через яр глибоченний дружок, вийшов із нього хороший місток і переніс по живому мосту рибку і речі Пушок дуже просто. Потім дружка зачепив за хвоста і потягнув за собою моста. Глянув дружок у бездонний яр, кинуло бідного зразу ж у жар.
Ов, ой, яка глибина, яка прірва страшна.
Каже Пушок. Потомились ми дуже, давай півгодинки спочинемо, друже. Ліг дружок на травичці качається та з маленьким Пушком забавляється. Раптом грім загримів, аж земля затряслася. Шура буря велика знялася. Мов якась велетенська рука підхопила дружка і Пушка та шпурнула їх шумом і свистом, полетіли вони за листом. Закрутився Пушок, як пір'їнка легка, розчепіривши крильця, дружкові гука. Не лякайся, не бійся, брате, ти у мене учися літати. Опинилися друзі у полі чистім, замело їх травою і листям. Прилетів горобець. Що за дивна копиця? Чи не можна у ній поживиться? Але бачите, як поживився, з переляку на хвіст повалився.
Ов, доведеться Пушок нам в степу ночувати, а яка ж то ночівля без хати?
Збудували рибалки хатину добрячу, з риби юшку зварили гарячу. Для Пушка дружок зварив каші трошки, щоб малий не опікся, годував його з ложки. Постелилися друзі в хатині, спать лягли о 9 годині. Почувалося їм непогано, та прокинулись друзі рано. Повставали, зробили зарядку, добре вмились, замкнули хатку. Дуже жаль було хатку хорошу лишати, але треба в дорогу рушати. Тихенько йшов по стежині дружок, позаду чалапав маленький Пушок. Побачили друзі у полі хатину, там прала зайчиха стара біля тину. Малятка зайчатка дули з мила бульки і грались, у небо пускаючи кульки. Одне зайченятко до того загралось, що аж від землі відірвалось. І з кулькою разом пустунчик вухатий підлетів вище тину, а далі і вище хати. Узрівши, що трапилось лихо, збіглись сусіди у двір до зайчихи. Нещасна зайчиха так жалібно плаче, а квочка сусідка кричить куткудаче. Кут-кут-кут-кут, куди ти, куди ти, куди ти подався? Бач, халамидник до чого догрався. Втішив якось дружок зайчиху.
Гав-гав, ти слізьми не зарадиш лиху. Треба бігти шукати малого, бо лишиться лиш хвостик від нього.
Бігли стежкою, мохом, травою, що не чули вже й ніг під собою. Тут як вискочать люті собаки, до зайчих летять розбишаки, щоб роздерти зайчиху спочатку, а тоді уже з'їсти й зайчатко. Доганяють, хапають за п'яти, а тут прірва, куди тікати? На Пушка налетіли собаки, а він тиць парасольку в мордяки. О, Пушок наш товариш добрий, та до того ще й дуже хоробрий. Він хоча й невеличка птиця, та ніяких собак не боїться. Переживши важку пригоду, вірні друзі потрапили в воду. Та не будемо, діти, журиться, наш Пушок – водоплавна птиця. Ні широка ріка, ні море для Пушка не біда й не горе. Честь і шана малому герою, довго друзів він тяг за собою і нарешті добрався до суші. Глядь на сушу, стирчать чиїсь уші, закричала зайчиха. Синочку, рідненький, чи живий ти, чи ти ціленький? Добрим жабкам скажи спасибі, що не віддали тебе хижій рибі, що витягли тебе на сушу, врятували бідну твою душу. Сказала зайчиха спасибі Пушкові, сказала зайчиха спасибі й дружкові. Заходьте, просила, у гості до мене, я маю капусту і сіно зелене, хоч звірі ми й прості, та в хаті не пусто, є ріпа й морковка, крім сіна й капусти. На руки взяла вітрогона малого, бо ніжка була перебита у нього. Бувайте здорові! Проквакали жабки, піднявши угору тонесенькі лапки. Дружок і Пушок не на жарт потомились, дуже їм їсти обом захотілось. Друзі на ринок зайшли на хвилинку, в крамниці купили свіженьку рибинку. Дивна пригода тут трапилась знову, далі про неї вести будем мову. Друзі на ринку побачили свинку. Щуку та свинка купила на ринку. Щуку зубасто розрізала свинка. Глядь, а у череві в неї рибинка. Ну й ненажерлива щука нахаба. Рибку розрізали, бачить, в ній жаба. Квакнула жаба. А я із болота. В неї комар тут як вилетить з рота, як загуде. Буду всіх я кусати. Хто хоче жити, тікайте з кімнати. Все затріщало, усе задвихтіло, свиню укусив забіяка за рило, морду нещасну скусав віслюкові, дісталось від нього навіть дружкові.
Тільки Пушок наш хоробро тримався, за комарем він безстрашно ганявся, а як догнав забіяку лихого, то потрощив йому крила і ноги, ще й парасолькною стукнув по носі, так що комар той стогне ще й досі. Після такого запеклого бою наші герої горді собою. Щоби ще більше сили набратись, вийшли на поле футбольне змагатись. Зветься героєм Пушок наш недаром, славиться він ще й гарматним ударом. Потім Дружок почав бити ворота, сильно він б'є, та не чиста робота. В азарті спортивнім він так розпалився, що м'яч від удару в вікні опинився. Забита була, так би мовити, штука в кімнату, де жив сам боксер Кабанюка. В дружковім ударі така була сила, що іскри сипнули з боксерського рила. Гукнув Кабанюка.
Такий здоровило, ти зовсім розквасити міг мені рило. Гаразд, я прощаю,
сказав Кабанюка.
Та хай на майбутнє вам буде наука. Давайте дружити, не будем сваритися. Удари по рилу для мене дрібниця. От я коли б'ю, то ніколи не мажу. Зайнятися боксом я щиро вам раджу. Учися в удар укладати всю душу. Бери рукавиці, лупи оцю грушу.
Дружок замахнувся і в грушу так бахнув, що сам Кабанюка від подиву ахнув. А потім назад, як відкинуло грушу, то ледве з боксера не вибило душу. Дружок розізлився, стільця як ухопить, та в грушу щосили стільцем як затопить. Ударила груша, неначе з гармати. Дружок, як стріла, полетів із кімнати. Не встиг він ні гавкнуть, ні рота розкрити, за мить опинився у пральнім кориті. Знялась на подвір'ї велика тривога, ніхто ще ніколи не бачив такого. Сидить у кориті якесь чупирадло, а в нього на спині старе простирадло. Отака то в дружка і Пушка вийшла з боксом пригода важка. Що ж поробиш? Займатися спортом – це не те вам, що чай пити з тортом. У міськім зоопарку зрання починались спортивні змагання.
Дуже дивні змагання спортивні. Брали участь в них чорна пантера, лев, леопард, бегемот ненажера та, крім того, жирафа цибата і хитрющі меткі мавпенята. Бігуни один одного варті вже чекали сигналу на старті. Всі були у великій напрузі. В зоопарк той зайшли наші друзі. Біг почався. Рвонули спортсмени, аж посипалось листя зелене. А хитрющі малі мавпенята тут задумали всіх обігнати. Повертілись вони, покрутились і за лев'ячий хвіст учепились, щоб не тратити сили багато і чемпіонами з бігу стати. Лев побачив їх, рикнув грізно, та спинятись було вже пізно, бо праворуч, легка й моторна, швидко мчалась пантера чорна. Лев напружив усі свої сили, мавпенята від жаху завили. По долині і над горою лев могутній летить стрілою, а за левом летять мавпенята, учепившися брат за брата. Заболіли у лева ноги, змокли грива і спина в нього. Міг би лев всіх усіх перегнати, не дали мавпенята кляті. Мавпенята хвости задерши, закричали: «Ми були перші!» От і лінія фінішу взята, ну ж і хитра команда хвостата. Дивувалися звірі й звірята, як могли вони всіх обігнати, як обставили всіх ті тваринки у запеклім важкім поєдинку. Та шахрайство своє приховати не змогли від дружка мавпенята. Пушок теж їхні хитрощі бачив, і як чесний спортсмен він відзначив неспортивну мавп'ят поведінку у почеснім такім поєдинку. Це, сказав, не мине їм безкарно. Повели друзі лева в лікарню, доглядали його, лікували, легше хворому левові стало. Мавпенята ж від лева ховались, за обман їм від звірів дісталось. А Дружок і Пушок побратими чудесні, що в усьому завжди були вірні і чесні, що в годину важку дали леві ліки, стали друзями лева навіки.